Привіт! Привіт! Знову розпаковка. Е, покажу, що купила у магазині в А Т Б і у Файно у Кривому Розі. Але ще я зайшла в один, почну з того, що зайшла ще в один магазин дешевих товарів. І ось купила отаку фольгу алюмінієву десять метрів за двадцять гривень. Я, чесно кажучи, не знаю, чи дешево це, чи було вигідно. Ну так, купила та й купила. У Файно купила ось такий сир. Це наш сир голландський, і він по сто шістдесят гривень. Це двісті тридцять грамів, тут тридцять сім гривень. І ще у Файно купила сир Золота Гауда, твердий сир, він по двісті п'ятнадцять гривень і тут двісті сорок грамів за п'ятдесят дві гривні. Ну, а всі інші покупки в мене з А Т Б. В А Т Б купила е, пакети, пакети для сміття шістдесят літрів, двадцять пакетів, і вони коштують вісімнадцять вісімдесят. Жіноча гігієна за двадцять три гривни сорок копійок. Засоб, засіб мийний для очищення унітазу одинадцять п'ятдесят, сорок грамів, ось такий розумний вибір. Ну, як же ж без котиків, як же ж без котиків? Ось цей корм з лососем два пакетика. Цей корм, він по дев'ять гривень десять копійок. І ось такий корм, тут сто грамів, а цей вісімдесят п'ять грамів Фріскас з тунцем. І він теж по дев'ять гривень десять копійок. Ось такі чотири корма. Мило, крем-мило рідке чотириста шістдесят мілілітрів, двадцять дві гривні тридцять копійок. Фейхоа і манго. Хліб. Хліб з цибулею. Ну, люблю такий хліб, він смачний. Хліб з цибулею сімнадцять дев'яносто, чотириста п'ятдесят грамів. Також хліб для тостера купила я, тостовий рекорд. Він одинадцять сорок і тут його триста грам.
Молоко. Молоко дев'ятсот десять грамів, жирність два з половиною, і воно коштує двадцять чотири гривни шістдесят копійок, придатне до вісімнадцятого числа. Сьогодні дванадцяте, ми його зрозходуємо. Ну і е, туалетний папір економний теж, економна ціна двадцять сім гривень тридцять копійок. Це своя лінія. Він ароматизований, персиковий запах із таким е, кольоровим тисненням. Так, він двошаровий, ну і тому й ціна на нього, відповідно, ем, дешевше тридцяти гривень. І так, я потратила, витратила сто дев'яносто три гривни, заплатила в АТБ і шістдесят копійок, вісімдесят дев'ять гривень заплатила в магазині Файно за два види сиру, ну і за двадцять гривень купила оцю фольгу ще в окремому магазині. Ну, тому виходить сто дев'ять гривень і сто дев'яносто три гривни. Це виходить, ну, триста гривень. Да, майже триста гривень, якщо округлити. Ось такі були в мене покупки. Всім дякую за перегляди, за підписки. Кому цікаво було, сподобалося, ставте лайки, задавайте запитання. До побачення!